Як часто у вас болить, ниє низ спини, коли довго сидите, стоїте? Як це змінити профілактикою? Екстензію, напевно, багато хто з вас робив або і робить у спортзалі. Але які тонкощі та шкідливі помилки тут ховаються? Існує безліч міфів навколо цієї вправи. Спочатку важливо розуміти різницю між екстензією та гіперекстензією. Екстензія – це коли наше тіло випрямляється після опускання, нахилу корпусу вперед та утворює одну лінію між корпусом та ногами. Гіперекстензія – це коли ми перерозгибаємо корпус назад від прямої лінії, вигинаючись у попереку. Далі зворотня екстензія. Ця вправа дуже недооцінена. Її рекомендують використовувати після фізичних навантажень для зняття напруги навколо хребта, і вона зміцнює м'язи, так звані стабілізатори. Це профілактика і відновлення після гриж, протрузій, ну і звичайно тут працюють ще й сідничні м'язи і задня частина стегна. Таких корисних тренажерів для зворотньої гіперекстензії майже не знайти у наших спортзалах, на відміну від класичних. За кордоном це дуже популярно і корисно. Варіацію зворотньої гіперекстензії ви можете робити і дома, я розповім далі, як саме. А ось екстензія класична – це вправа для тренування м'язів розгинання хребта, сідничних м'язів та задньої поверхні стегна, залежно від техніки. Спина або нижня частина тіла будуть більше напружуватись. Я в перший рік заняття вважав, що якщо ми розгинаємо спину, то працюватиме тільки поперек, хоча він у статичному положенні, і це нелогічно. І спочатку я не звертав уваги навіть на те, що напруга, крепатура м'язів була чомусь у сідничних м'язах і на задній поверхні стегна, а от поперек я не відчував зовсім. Справді, чому ж? Бо розгинання тут відбуваються за рахунок сідничних м'язів та задньої поверхні стегна, а м'язи, розгинаючи спину, тут служать лише допоміжну, стабілізуючу роль. Якщо відкрити будь-який підручник з анатомії та техніки вправ, то можна побачити, які м'язи там працюють. Варіантів прогресії екстензії існує безліч, а для деяких варіацій навіть не потрібно додаткового обладнання. Наприклад, човник на підлозі, його можна виконувати і дома. А от у залах, на жаль, можна побачити дуже часто таке неправильне виконання екстензії в тренажері. Її роблять на інерції, дуже низько опускаються і потім дуже високо різко розгинаються, ще й руки беруть більше вагу, думаючи, що так підвищують навантаження. Але насправді цим тільки погіршують ситуацію. І на хребет лягатиме колосальне навантаження, що не приведе ні до чого гарного. Як правильно в класичному варіанті робити екстензію? Легший варіант – це на похилому тренажері, під кутом, коли ноги, п'яти, спрямовані майже на підлогу. А складніший варіант – це на прямому тренажері.
Перший варіант техніки – це акцент на сідничні та задню поверхню стегна, спина рівна. Подушку тренажера ми розміщуємо нижче кістки таза, на стегнах. Початкова точка внизу, коли тіло паралельно підлозі. Дуже низько немає сенсу опускатися, а тільки якщо робимо пряму екстензію. Там вже можна опуститися нижче, до 90 градусів між ногами і корпусом. Тепер робимо саму екстензію, піднімаємось, тобто розгинаємо спину до положення рівної лінії корпусу з ногами. Пауза на 1-2 секунди. І ось тут, якщо ми перегинаємо корпус сильно назад, тоді виходить ми вже і робимо цю гіперекстензію від слова занадто сильно. Це не треба робити. Це не те, щоб немає сенсу, а навіть такі перерозгибання небезпечні для хребта, особливо якщо робити так з обтяженням або різкими рухами. Тепер другий варіант техніки – як змістити навантаження в екстензії на м'язи, розгинаючи спину. Друзі, а якщо ви хочете обговорити і вирішити своє питання з тренувань, з вагою тіла на турніках, брусах, схуднення чи набору м'язів, я запропоную вам приєднатися до нашого україномовного чату атлетів з силових видів спорту у телеграм-групі. Там же ви знайдете й мої статті з розбором корисних тем у тренуваннях і подкасти. Всі посилання у закріпленому коментарі. Так, як тепер змістити навантаження на спину, її низ? У секціях бойових мистецтв цю техніку називають тренування на хребтові стовпи. Важливий момент – подушку тренажера ми зміщуємо тепер ближче до тазу. Та повністю лягаємо тазом на подушку тренажера. Тепер низ тіла у нас більше зафіксований. І внаслідок округлення спини краще працює саме розгинач спини – поперек. Це імітує ніби зворотні скручування на прес, тільки тут навпаки, скручуються м'язи попереку. Сильно високо підніматися не потрібно, щоб менше включати сідничні м'язи. Тут дуже тонкий момент і потрібно практикуватися, щоб відчути роботу саме низу спини. Інакше тренуватимуться сідничні та біцепс стегна. У класичному варіанті для ускладнення і включення в роботу і верху спини можна імітувати підтягування лежачи. Руки ми тримаємо в одній лінії з тілом, попереду, на рівні голови. При екстензії, підйомі, руки починають рух уздовж тіла. Зводимо лопатки і лікті спрямовані до попереку. Тим самим у роботу включаються і верх спини, ніби імітуємо підтягування. Для імітації перекладини це можна робити як з дерев'яною палицею, так і з рушником. Ось просто спробуйте так пару підходів по 12-15 разів, не поспішаючи, фіксуючись під час підйомів. І я вас запевняю, ви відчуєте, як горить вогнем, то як мінімум напруга у верху спини навіть буде більша, ніж у багатьох вправах на турніку. Але, звичайно, гіпертрофії, зростання м'язів, ми так не досягнемо. Це потрібно тільки для зміцнення м'язів.
Тепер переходимо до домашніх умов. А я хочу нагадати вам про підтримку україномовного фітнес-контенту вподобайкою, підпискою на канал та залишайте коментар під відео. Отже, човник на підлозі. Плюсом буде те, що в такому положенні знімається все небажане навантаження з хребта, і його рекомендують робити навіть людям із хворою спиною. Але увага! Все сказане далі – це не мій заклик до дії. Це не допоможе вам вилікуватись. Якщо є проблеми, то краще особисто зверніться до фахівця і дізнайтесь про обмеження. А варіанти вправ – це лише для профілактики спини, хто багато сидить, та для людей з відносно здоровою спиною. Найпростіший варіант – це почерговий підйом однієї ноги та протилежної руки, лежачи на животі. Вгорі можна фіксуватись на 1-2 секунди та повільно опускатися. Як тільки ви звикнете так робити більше 20 разів, то можна спробувати одночасні підйоми та опускання руками і ногами. Також є варіації підйому лише корпусу або лише для ніг. Я рекомендую робити ще таку вправу, як імітація плавання лежачи. Цією вправою я навіть буває замінюю тренування спини на турніку, коли не виходить повноцінно потренуватися через брак часу. Отже, якщо ми одночасно піднімаємо руки і ноги і розводимо і зводимо їх у бік, якби пливемо в повітрі, верх, низ спини, сідниці, ноги, все просто палає від навантаження. Ну і ще просто статика. Якщо тримати руки зігнутими на рівні голови, так легше. Якщо виставляємо руки попереду, вздовж тіла, це значно підвищує складність, і якщо тримаємо поруч. Тепер зворотня екстензія, це дуже корисно. Її ми можемо робити як на ліжку, щоб ноги звисали, так і на стільцях. Ноги в колінах можна підгинати, про кількість разів та підходи я скажу в кінці відео. Екстензії ми робимо в техніці, яка вам потрібна, тобто або зміцнюємо м'язи, розгинаючи спину, або тренуємо сідничні м'язи та задню частину стегна. Можна робити 1-2 підходи розминочні і ще 2-3 підходи з обтяженням. Робіть так, поки у м'язах починає палати і поки техніка не порушується. Починайте краще з 2-3 підходів без додаткової ваги. Тепер розберемо, як це адаптувати під домашнє тренування. До речі, нагадаю, що мій стаж силових тренувань у воркауті з 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео.
Отже, човник можна робити як вдома, так і в залі, на початку занять або, наприклад, після підтягувань. Можна робити як на максимум повторень, так і на максимальний час, якщо це статика. І підвищуйте плавно обсяг навантаження від тренування до тренування. Кількість таких підходів 4 достатньо. Зворотню екстензію її ми робимо вже після занять, чи вдома, хоч щодня. Ця профілактична вправа вам допоможе зняти напругу після роботи, сидячої або після тренування чи фізичного навантаження. Робимо на 3-4 підходи або фіксовану кількість раз, що поступово підвищуємо, або поки не псується техніка виконання. Я виконую човники та екстензію на кожних тренуваннях, і загалом вдома після довгого сидячого дня це допомагає від дискомфорту у попереку. Як ви ставитесь до усіх цих вправ і чи часто їх робите? Пишіть у коментарях. Поставте вподобайку і не забудьте підписатися.